Всім привіт! І сьогодні трошки про вже такий наробивший шороху і шуму кардиган ляФенді, який з наступного понеділка ми починаємо в'язати. Трошки розкажу, були питання з приводу, яку використовувати пряжу. Значить, пряжу можна використовувати будь-яку, яка у вас не попливе в перлинній резинці, оскільки в кардигані перлинна резинка, вона у нас займає половину нашого виробу. От. І так само іншу половину виробу у нас займає чередування доріжок з лицьової і виворітної гладі. Тому вам підійде будь-яка нитка, яка у вас тримає рельєф, і вам подобається, як вона її тримає. Я би порадила, можливо, якусь кардну нитку. Є дуже класні кардні ниточки з кашеміром і мериносом, які тримають і рельєф. Нам не потрібно, щоб трималася чітка пружність. Ось це вам, до прикладу, перлинна резинка на суміші Саваж, це меринос кашемір. Це 20 на 80, 30 на 70. Перлинна мені подобається. Так само тут. Тобто, це ви вже вирішите, спробувавши зразок. Це з приводу питання, яка підійде пряжа. Яку пряжу буду використовувати я? Я буду використовувати нитку. В мене є отака, це Печіфілатіс, артикул граніту. Багато хто з вас про неї чув. 100% меринос, 375 метрів на 100 грамів. Він класний, ну, він тримає все, що треба. Можливо, хотілося б, щоб менше пружинив, але в мене буде доволі такі, знаєте, важкуватий, такий класно драпіруватися буде донизу цей кардиган. У мене нема кардиганів, мені він срочно, швидко, конче необхідний. І я додаю ще одну отаку нитку. Це у мене така фантазійна, ось така фантазійна отака суміш. Це бавовна і поліамід від Loro Piana. Виходить отаке полотно. Ось, бачите, оця фантазійна, вона трошки десь вилазить, трошки десь не вилазить. Значить, є моменти по спинці. Коротко зараз просто розкажу. Перлинна резинка, вона В в'язанні буде більш як правильно сказати, щільність буде не така, яка у нас буде на лицьовому полотні. Тому це в мене були прорахунки по розворотним рядам. Ось я вам показую приклад. Тут без розворотних рядів, і вже тут десь на 10 сантиметрах трошки менше виходить отака, ну, розхідність, розумієте? Це все я буду розказувати, як ми прораховуємо. Є в мене ще деякі ідеї з приводу того, як урівноважити праву і ліву сторону цього кардигану, які вони будуть, як зробити так, щоб це було гармонійно, класно і, скажімо так, не заставляло багато думати, щоб ми просто в'язали і насолоджувались тим в'язанням. Це вже я розкажу конкретно в суміснику. От. Можете відв'язати собі, якщо сумніваєтесь, з якоїсь ниточки зразок перлинною резинкою і подивитися, як воно тримається. Якщо гарно в перлинній резинці, то у цьому візерунку, мені здається, все буде гарно. Пам'ятайте, що з приводу питання про те, скільки потрібно пряжі. Я вже неоднократно казала, що перлинна резинка, вона жере. Вона жере ниточку. У мене навіть тут, незважаючи на те, що вона доволі таки гарно розійшлася, от, хоча, ну, і тримає рельєф, меринос, звичайно, 100% меринос, тому воно таке. Все тримається, все пружинить, вона така прям важкувата буде. У мене буде важкуватий цей кардиган, але це саме те, що я хотіла. А мені його показала подруга, це був показ Фенді, зима 2025. Він мені сподобався, <laughs> я його спочатку собі зробила дуже багато різних знімків в русі на подіумі. От, і вирішила, що час настав для кардигану. Отак от. Тому, якщо, наприклад, на ваш светр чи кардиган у вас іде там 500 грамів пряжі, навіть якщо ви будете робити його не такий широкий, як у нас буде ляФенді, майте на увазі, що перлинна резинка жре на 30% точно більше нитки. Поділіть пополам. Наприклад, там у вас, ну, 300 грам пряжі, плюс 30%. Це буде ваша одна половина кардигана, ну і на це залишається просто 300 грам. Це як варіант, щоб ви могли прикинути. Я буду в'язати разом з вами. Цей кардиган зможуть зв'язати новачки, бо я буду показувати все від початку набору до зшивання деталей. Плюс буду розказувати по самій фотографії свої думки, що ми як робимо, чого будемо робити саме так. У нас буде посадка і коригування на фігуру, незалежно від того, у вас є пишні форми, чи їх у вас нема, чи є у вас сутулі, чи її у вас нема. І По бажанню ви можете зробити його ідентичним до того, який він у нас є, або ж, якщо ви помітили, тут на фотографії, попереду він іде V-подібний і потім прямо отак. От. Я думаю, що ви зараз придивитесь, ви це побачите. Я планую все-таки зробити його більш розпашний і красиво просто донизу, щоб він наклався один на одний. Не факт, що я його буду носити завжди там з брошкою, але якщо я захочу, то я його десь отут собі пристібну, і він буде просто гарно собі драпіруватися донизу. Це мої думки, тому є ще час долучитися, є вже ті, хто долучився, я дякую вам за довіру. Насправді, вперше я роблю таке, що ми починаємо з вами в'язати, в'яжу я разом з вами. Рада вас буду всіх бачити. Чекаю вас на своєму інстаграмі, і там можна буде долучитися і записатися. Гарного дня! В'яжіть з задоволенням!